Слава Україні! Почнемо із сумної новини. Акули атакували катамаран навколосвітньої російської експедиції. четвертого вересня хижаки пошкодили лівий балон катера. В такому стані члени екіпажу протрималися добу. Але п'ятого вересня акули знову припливли і пошкодили правий балон, через що катер почав тонути. Всіх трьох членів російського екіпажу було врятовано. Але новина сумна, бо акули залишились голодні. На фестивалі Burning Man, який щороку відбувається у пустелі штату Невада, українські митці презентували скульптуру птаха Фенікса. тридцять першого серпня вночі у пустелі спалили восьмиметровий дерев'яний короб, всередині якого була ця залізна скульптура. До речі, спалення є однією з найбільш видовищних традицій фестивалю. Так, з вогню постав птах Фенікс, обриси якого нагадують тризуб, розповідають у команді митців Струм Арт, які створили інсталяцію. Наш Фенікс – це про стійкість, про внутрішній стрижень, про гартування через полум'я, про переродження, розповідає автор ідеї та засновник благодійного фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега. Український гурт LATEXFAUNA завів сторінку на OnlyFans, щоб збирати кошти на підтримку зе ес у. За словами артистів, вартість підписки на їхній контент становить лише десять доларів на місяць. За десять баксів ти зможеш насолодитися ще невиданою піснею «Люцерна», яку місьє Зазюкін грає голяка, а також побачити ню фотосесію в аксесуарах на голову від Лесі Патоки. А далі тебе чекатиме унікальний контент з подорожей, бісайди, знайомі пісні в інших аранжуваннях та всілякий розпусний контент, розповідають учасники гурту.
Наташенька, девочка моя, а ти знаєш, як получать мультиоргазми і цим самим донатить на З С У? Шо? Як? Просто підпишись на OnlyFans Latexfauna.
Польський тижневик «Впрост» не оминув стороною папське звеличування Росії. Якщо хтось забув, то папа вже наговорив собі на новий скандал.
Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro il Grande, di Caterina seconda, quella, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello.
Так от, видання вказало Франциску його справжнє місце на російському танку із зет-символікою. З Білорусі до кращого життя. В мережу потрапило відео, на якому ведмідь намагається перелізти через паркан, встановлений на кордоні Білорусі та Литви. Спочатку тварина намагається піднятися через стіну з колючим дротом, однак усі спроби завершуються невдачею. Тоді наполегливий мігрант вирішує підкопати під парканом.
У Краснодарському краї на сайтах сімнадцятьох компаній з'явилися несподівані вітання до Дня гвардії Р Ф. На стартових сторінках сайтів хакери розмістили колажі із зображенням закривавленого керівника Росгвардії Віктора Золотова та головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. Повідомляється, що отримані під час операції дані із серверів ворога використовують для оборони України. Підприємства, на які зайшли українські хакери, надавали інформаційне, енергетичне та логістичне забезпечення гвардії Р Ф у Краснодарському регіоні. В населеному пункті Кандалакша на набережній встановили русалку, яку створив ентузіаст з металобрухту. Цей стиль називається ресайклінг арт. Проте навіть у росіян виникли запитання, а що з ліцом?
Собрана вся из шестеренок и гаечных ключей. Зрители, конечно, требуют пояснений. К примеру, почему принц маленький, а русалочка держит его в крепкой железной руке? И что у нее с лицом?
Візуально воно схоже на Альонку у Воронезькій області, яку встановили кілька років тому. На Росії показали r-фон, перший смартфон на російській системі Rosa Mobile, насправді на основі зарубіжної Linux. За приблизно сорок тисяч дерев'яних рублів кацапки зможуть пересісти з iPhone на r-фони. Розробники запевняють, що в інтерфейсі операційної системи враховано всі сучасні тренди, завдяки чому можна виконувати усі звичні дії на смартфоні, в незалежності від того, яким смартфоном користувалася людина раніше. Ось таким був тиждень, що минув. Не забувайте підписатися на наш ютуб канал, написати якийсь комент під відео і залишити тут своє серденько. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!